Майже дві сотні юних спортсменів поповнили ряди вихованців обласної дитячо-юнацької спортивної школи. Тут виховують майбутніх чемпіонів у п'яти спортивних відділеннях. І офіційним стартом у професійний спорт став квиток спортсмена, який урочисто вручили дітям.
Новий рік в обласній дитячо-юнацькій спортивній школі розпочали з урочистої посвяти своїх новачків у юні спортсмени. Тут займається близько восьми сотень дітей у секціях з волейболу дівчата, гандболу юнаки, баскетболу, легкої атлетики та спортивної акробатики, де займаються як хлопці, так і дівчата. Прийшли вдосконалювати свої вміння гри у волейбол Христина та Марія. Як зізнаються, у школі грали в команді, але тут за короткий час значно покращили свою техніку.
Мені подобається, я навчилася краще подавати, відбивати. Ну, я краще грати стала набагато.
Мені тут подобається колектив, вчителька теж добра. В школі ти не такі, там просто ми граємо і нічого не вчимося, там розминка і граємо, а тут, а тут така розминка, ще щось, ще щось. І так більше досвіду, і так більше я навчилася грати.
Спортивна школа славиться своїми досягненнями і традиціями, які сьогодні успішно продовжує її ж вихованець Дмитро Піддубний.
Розпочинав свою традицію в цій спортивній школі. На сьогоднішній день директор, являюсь директором цієї спортивної школи, досягнув хороших результатів, майстер спорту України з легкої атлетики. Це дуже велика плеяда досвідчених тренерів працює в нашій обласній спортивній школі. Дуже приємно, що з кожним роком все збільшується і збільшується діток, і на сьогоднішній день ми, в нас в нашій спортивній школі є п'ять відділень.
На урочисту посвяту юних спортсменів завітали не лише батьки, а й представники влади, котрі побажали дітям наполегливості у тренуваннях, аби досягати високих результатів та прославляти Україну на міжнародних спортивних аренах.
Для мене особисто, як керівника, ну, голову Національного олімпійського комітету, який представляє Волинську область, дуже важливо, щоб розвивався всі, всі види спорту, і олімпійські, і неолімпійські. Забрати дітей з вулиці, забрати дітей від телефонів, від телевізорів і дати можливість їм займатися фізкультурою і спортом. Тому ми усіляко будемо підтримувати і, зрештою, дякую благодійному фонду «Тільки разом» Ігоря Петровича Палиці за те, що вони постійно долучаються і до спортивних заходів, до того, аби від, ну, відзначити кращих спортсменів, а в цьому випадку всіх юних спортсменів. І це їм новий стимул для того, аби рухатися далі вперед і підкорювати нові і нові вершини.
двісті дітей отримали квиток спортсмена обласної дитячо-юнацької спортивної школи. У цей нелегкий час для нашої країни важливо, аби діти жили повноцінним активним життям, навчались, займались улюбленим спортом. Тому фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» підготував солодкі подарунки як заохочення для кожної дитини.
Дуже важливо сьогодні підтримувати і розвивати наших дітей. Потрібно стимулювати усі їхні бажання, особливо такі, як бажання займатися спортом. Спорт – це дуже нелегка справа.
Вони стали на такий нелегкий шлях, але вони точно будуть знати ціну перемоги. Фонд Ігоря Палиці тільки разом з радістю підтримує розвиток дітей, з радістю підтримує їхні спортивні починання, розвиває дитячо-юнацький спорт на Волині. І тому сьогодні також з радістю долучилися до такого приємного свята, як посвята в спортсмени юні.
Це перший важливий документ для семирічної Злати Тимощук, яка вирішила займатися досить нелегким видом спорту, як акробатика. І за кілька місяців тренувань жодного разу не пошкодувала за свій вибір.
Я займаюся спортивною акробатикою чотири місяці, і мені тут сподобалось. Я за цей час навчилася шпагат, стойки на руках, стойку на голові, мост, мостик. Я виступала на змаганнях, і мені все вдавалося.
Ці діти уже пройшли адаптаційний період, утвердились у своєму виборі виду спорту, і у кожного велике бажання бути кращим, сильнішим і обов'язково перемагати. А це хороша мотивація для успіху. Ольга Яцюк, Неля Прокопчук для новин на часі.